Ой, ми вже знімаємо. Вітаю, друзі! Це програма «Хендмейд Майстерня». І я думаю, що кожен з нас любить каву і не може уявити життя свого без цього чорного напою, який бадьорить. Хтось настільки сильно любить каву і ще й вживає її слабеньку, що двічі переварює кавову гущу. Я сьогодні вас навчу, як використовувати повторно каву з більшою користю для нашої оселі. Я назбирала цілу таку коробочку кавової гущі, цілий тиждень старалася і сьогодні розкажу вам кілька секретиків, як вона може знадобитися для нас і нашого дому. Перший класний спосіб – це добриво для рослин. Свою каву я доп'ю пізніше. Беремо квіточку. На жаль, наші квіти взимку погано себе почувають. У них жовтіють листочки, вони стають менш пишними і взагалі зиму переживають досить важко. Так от, кавова гуща – це чудовий препарат, який допоможе квітам краще себе почувати взимку і ще й відлякає шкідників. Тому беремо і, не шкодуючи, засипаємо гущу у нашу квітку. До речі, кавові зерна зовсім не так будуть діяти на ваші квіти, а саме переварена кава у меленому вигляді – те, що треба.
Кава не просто популярний напій. Про неї ходять маса легенд, а історія її розвитку триває донині. Складно уявити, наскільки сильно змінювались погляди на підбадьорюючий напій у різні роки та в різних країнах. Але сьогодні існує тільки два. За одним стоять кавомани, що не уявляють собі життя без кави. За другим – противники, які вважають напій шкідливим і навіть наркотичним. Згідно з однією з легенд, історія кави починається із шейха Омара. Він був одним із найбільш шанованих лікарів свого часу і вів дослідні роботи, виявляючи все нові ліки. Таким чином, у поле його зору потрапили плоди кавового дерева. Омар став призначати їх як засіб, що допомагає від головного болю. А згодом напій почали вживати не для лікування, а для задоволення.
Нагадаю, друзі, що це програма «Хендмейд Майстерня». І перший спосіб, який ми використали в нашому ефірі з кавою, це удобрили нашу квіточку і захистили її від шкідників. Сподіваюся, що після цього вона буде виглядати краще. Ще один маленький цікавий спосіб – це ароматизатор для вашого холодильника. Якщо там часто неприємні запахи від усіх продуктів, ви берете кавову гущу, невелику коробочку, І я взяла кілька кавових зерен для краси. О, так дуже гарно. Ставити цю коробочку чарівну в холодильник, і всі погані запахи одразу зникнуть. Такий нейтралізатор запахів можна використовувати і в кімнаті, і в холодильнику, і навіть на роботі. А ще є дуже багато інших способів використання кавової гущі. Наприклад, з неї можна зробити класний скраб для обличчя, або масочку для росту волосся, чи навіть барвник для тканин та паперу. Ну, це ще багато ідей, про які я вам розкажу вже в наступних програмах. Нагадаю, що ви дивились програму «Хенд-мейд майстерня». Скоро побачимось!